Німецькі спецслужби підготували звіт для уряду про те, що вже дві тисячі двадцять шостого року, ну, через два роки, Росія може напасти на країни НАТО. Ну, в зоні ризику, як я говорив і раніше, це країни Балтії і Польща. Можливо, також Фінляндія. Ну, найімовірніше, країни Балтії, на них і претензії у Росії найбільші, і е, їх Росія вважає найслабшою ланкою вирватися до Балтійського моря через Литву, Латвію, Естонію. Ну, в першу чергу Естонію і Латвію. Е, вперше такий доклад став е, відомим публічно. Ну, частина цього докладу стала е, відомою публічно. І е, раніше такого не було, тому що раніше, да, спецслужби вже робили доповіді до, для уряду, там, для канцлера в Німеччині, але е, в пресу проникали лише зливи. Тепер про це вже говорять прямо і відкрито, що через два роки нам доведеться воювати з Росією. Добре чи це чи погано? Ну, в принципі, це добре, що е, хворий знає свій діагноз. Хворий – це Європа, який е, багато-багато років сидів на російському опіумі. Опіум складався із гази, газу, нафти і інших природних ресурсів, які в Росії купувалися відносно дешево. А друга частина – це брехня, яка заливалася в тому числі через європейські куплені, підкуплені засоби масової інформації. Треба з цієї ігли злазити. Який вихід взагалі глобально? Тобто е- Росія готується серйозно до агресії проти Заходу, говорять спецслужби. Е- вона пересуває війська, в тому числі ракетні, до західних кордонів. Вона планує серйозне нарощування всіх видів зброї, наступальних видів зброї, ракетних, там, танкових і так далі. І, ну, тобто по прямим і е, непрямим е, ось цим всім факторам е, спецслужби, розвідка німецька зробила висновок, що вони готуються до е, атаки. Е, так от, який глобальний вихід? А глобальний вихід – це тотальні санкції проти Рашки. Не санкції проти окремих осіб, ну просто сміхота. Не видача Ордера на арешт Путіна кукольного, який абсолютно не, не діє. Ну, Путін, звичайно, перестав їздити, але ж це, це ж не серйозно. Сталін взагалі нікуди не їздив, сидів е, десь у себе там на дачі е, під охороною і під Москвою, і нікуди не рипався. Диктатори в основному сидять вдома, вони особливо не їздять. От. Потрібна повна заборона на всяку торгівлю з Росією і всякі банківські операції. Все, повне закриття кордонів е, з Рашкою. Хто торгує, всякі Китаї, е, Турції, е, Казахстани, нещадно е, припиняти це діло, нещадно оголошувати санкції проти тих, хто з ними торгує. Да, будуть економічні втрати, але це краще, ніж десь під Берліном тримати оборону.